Пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки, розбита дорога. Ось так росіяни звільняють селище Нью-Йорк на Донеччині. Сьогодні вночі окупанти завдали по ньому ракетного удару, повідомив керівник області Павло Кириленко. На щастя, люди не постраждали. Загалом росіяни атакували авіацією, градами, ураганами, танками, артилерією та мінометами 11 населених пунктів регіону. У Національній поліції повідомляють, що є загиблі та постраждалі серед цивільного населення. Нічна атака на Запоріжжя. Росіяни поцілили ракетою в один з житлових комплексів, повністю зруйнували ресторан, а від вибухової хвилі у 9 будинках вибиті вікна та двері. У 4 домівках частково пошкоджені покрівлі. На місці влучання працюють екстрені служби, інформує секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв. З людьми працюють психологи. Поранених та загиблих немає. На Дніпропетровщині є влучання. Два російських безпілотники поцілили в об'єкт критичної інфраструктури у Новомосковську, повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Там серйозні руйнування. На підприємстві сталася пожежа, яку досі гасять. 4 дачних будинки зруйновані вщент, а 6 пошкоджені. Люди не постраждали. Ворог продовжує тероризувати Харківщину. За минулу добу під вогнем росіян опинилися населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Богодухівського районів, повідомив керівник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Одразу два ракетні удари прийшлися по селищу міського типу Великий Бурлук Куп'янського району. Один зі снарядів поцілив у подвір'я приватного будинку. Уламки пошкодили щонайменше 20 сусідніх помешкань та господарські споруди. Другою ракетою понівечені місцевий райвідділ поліції та пожежно-рятувальна частина. 6 автівок і житлові будинки поруч. На щастя, минулося без постраждалих. Вибухова травма. На Харківщині у селі Довгеньке місцевий житель наступив на міну «Пелюстка». Це сталося на його власному подвір'ї, повідомив начальник Харківського військового гарнізону Сергій Мельник. Із частковою травматичною ампутацією стопи чоловіка шпиталізували. Жителів області вкотре закликали бути максимально пильними, адже Харківщина залишається одним з найбільш замінованих регіонів. Сьогодні у Житомирській та Київській областях можливі тимчасові відключення світла, повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. Обмеження електропостачання можуть статися через ремонтні роботи на об'єктах мереж. За словами посадовця, загалом ситуація в енергосистемі стабільна. Одна людина загинула, 18 травмовані. Такі наслідки ранкової ДТП на Прикарпатті, повідомили в ДСНС області. Аварія сталася у селі Товмачик Коломийського району. Там пасажирський автобус не розминувся із мінібусом. Пасажирку останнього врятувати не вдалося, а ось водія із травмами деблокували рятувальники. Його та ще 17 потерпілих шпиталізували. Причини автотрощі встановлюються.